І всім привіт, друзі! З вами знову я, tima, і сьогодні ми будемо робити квести, як завжди. Я знову далеко, довго, довгий час не заходив в Бравл Stars. Brawl Stars у мене набралося кучу квестів, там я вже трішки поробив. І в мене там є 3, 4, ні, 3, здається, квести на ранговий бій. І тому я буду пробувати потихеньку робити ці квести і забирати заслужені нагороди. До речі, нагадую про інстаграм-канал. Обов'язково переходьте. Ссылка має бути під описом цього. Якщо не буде, то на минулих відео я казав, називається, тому що я от зараз на цьому відео забув. Так, то і так. Ми двоє з ним. О, ні, розібрався я все ж таки з ним. Нарешті. А також не забувайте про підписку на YouTube канал. Ай-яй-яй. Затащив двох останніх. Так, два рази я вже виграв. Одна сушинка, я обідався на суперсел. Ой-ой-ой, що за іконка жорстка? Чи вона не жорстка? Я не знаю. Мені би знати, яка в неї рідкость. Де ця іконка? Вот. Епік, походу, іконка. О, якраз пас. Звичайно, так. Завидуй то молча, мені сверхредкий випав. Так, броубол, ну, в принципі, тоже Дінича беру. Так, Зоро. Бери Вольта. В принципі, Вольт хороший на броуболі. Вольта, я тобі кажу, бери. Хороший чувачок. Вольта бери. Зоро. Зоро, ти граєш з ютубером, який знімає відео. Дякую. О, в тебе ще й бро, в тебе там третє золото, ну. Все. Всім хана. Оба, ой-ой-ой, зразу двох цей. І мене зразу вбили. Хе.
Перемога буде, ми забиваємо перший гол. Зараз я тупо туди ульту кину. Уі! Полетіла моя ульта. Ой-ой-ой. Я знов всіх розніс, правда, мене забили знову, але ми забиваємо походу другий гол. Да. Два різних типа забило гол, але все одно ми виграємо. Я апаю Серебряну лігу 2. Угу.
Time to move to the boombox groove.
Ще більше говно. Аж рідкий. Так, угроблення. То вже Дінич не буде таким хорошим. Ідея. Я беру Бастера. Правда, я не вмію за нього грати. Мій друг на першому, здається, відео про Бравл Stars на моєму аккаунті. Мій ак в Бравл Stars. Здається. Ну, так, здається, цей. То там був такий ЗСУ Про, то в нього є Бастер. І, можливо, він за нього хорошо грає. Все, тімейти, thank you за ульту. Стоямбо, стоямбо, стоямбе. Ой-ой-ой, больно, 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 часто. Ху-ху-ху-ху-ху. Хилимся, хилимся, хилимся. Кидаємо пінчика Бастера. Бін бін діша, бініша, ні, панця махін. Бляха, мене рознесли. Кстати, в мене є гіпер, зараз подивимось, що гіпер Бастера робить. Якась кіноплівка зображена на малюнку. Я, якщо чесно, не знаю. Я Бастером не цікавлюся лично. А, точняк. Хілимось, хілимось трошки. У мене мало хілки. Все, чуть побільше хілки. Вона йти на сейф потихеньку. Марата вбили. Ой-ой-ой, там Марат мені цей допоміг трошки. Хілимось. 16. Ми поки що виграємо.
Пайпер трошки офігела. Нічого, ми її угомонили. Easy перемога. Там я особо навіть не напружувався. О, ну епік, ну це хоча б щось. 200 монеток. Суперсел. Ні, в мене, правда, монеток 6 тисяч.
Astray, led you astray. You're no match for my
За 13 ні, не хочу. Я краще вже трошки підзбираю. Так, телефон щось підлагує. Так. Я хочу купити собі якийсь epic цей epic скін. На Едгар у мене є ураганний цей Едгар. Багато хто хоче купити доктора Едгара. Ну, мені здається, це такий простенький скін, його має вже багато хто, і мені здається, я ними нікого так особо не цей. На Френка в мене теж є скіни. Ось можна взяти, в принципі, цього рицаря, але теж на Пайпер. У мене тільки розова є Пайпер. В принципі, тут є багато прикольних скінів. Я хочу або цей скін, або бабочка, але якщо чесно, я не дуже хочу бабочку. Або оцей Луна я. Оцей просто імба скін. Я дуже хочу його купити. А кстати, давайте я його зараз куплю.
Come get it.
Покупаємо. Зараз я візьму в катці Пайпер. І буду всіх за таку Пайпер тащити. Принаймні постараюся тащити. Все, взяли Пайпер. Все, я буду жорсткий тащер. Буду жорстким тащелічком. <laughs> Ось так. 13:30.
I'm sugar and spice.
Я на Пайпер то не дуже вмію грати. Ну, от мене винесли зразу. Ну, коротше, ми проіграли, там вона навіть може опору не чинити. Ой-ой-ой, чи-чи-чи-чи-чи.
Ай. Ой-ой-ой, я меткий. Ой-ой-ой, я ж і вбив Ріко. Я супер точний меткий кольт. Мою. Бляха. Тащи, Кент, тащи, ага. Все, затащив, да? Ну, типа, да. Ну, представимо, що Пенні затащила катку. Коротше, моє рішення. На Пайпері я грати не вмію і грати на ній не буду. Тому ми беремо Френкіча. Франкенштейна. Можна на Франкенштейну. Угу. Понятно, у мене тімейт ідіот. Мрачний шнець і вне времени. А в нас є тільки один з титулом Каркар. А вне времени це я не знаю, на якому це бравлеру, чи це взагалі з. Ой, Барлі, ой ти Сігма. Сігма, Сігма бой. Барлі жорсткий Сігма. Пацани, ви забули про цей хід. Я обідився. Ага! Мені чуть-чуть до ульти не хватає. Іди сюди справа, от, гамнюк, ти мене вже задовбав просто. П'ю, п'ю. Бляха! Все, справа, от я тебе ненавижу. Зараз я, коротше, включаю режим Франкенштейна. Зразу таку прожимаю гаджет ще за 10 кілометрів до зони. Бо, блін, з твоїми. Байрон мінус. Ой, Бастер. Коротше, ми знову проіграли. Коротше, мій Френк робить плакі-плакі. Та й я плакі-плакі. О, боль. Надіюся, затащить катку мої тімейти. Я за Дінича там де нам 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 дум Саур. Ой, серчі.
Ой-ой-ой. Я включаю режим Кріштіни Роналду. Кріштіану! Кріштіану забиває гол! Хоча я не фанат ні Месі, ні Роналду. Я фанат Рафаела Ляо, португальського футболіста, який грає за Мілан. Ну, взагалі я фанат. Не знаю. Я зараз. Ой-ой-ой! Кольт, thank you. От. От real тобі thank you. Мені там 8 треба раз і Ой-ой-ой.
I'm sugar and spice.
Ну, Суперсел, ну могли мені дати цей скін раніше, я вже купив епічний скін, блін, на Пайтер. Ну. Ой, люблю я цю логіку Бравл Старса. Так, нажати за чуїмку. Дивіться, якщо хорошо подивитися на карту, то я беру Ріко. Хм. А в них весь набор з 11 силою кінців. Повір, ти зря сюди прибила.
Yeah, you go first.
Як мене Пайпер достала? Ну, коротше, друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Не забувайте за підписки і всім пока.